Всім привіт! Ви на каналі Степ і Влад. Сьогодні ми будемо знімати другу серію про наше виживання. Зараз почалася ніч, е, кріпер ззаду Владіка ходить. Нам, коротше, тут треба вижити, і це дуже сложно.
А, він нас побачив, навірно.
Так.
Тікаємо, сідаємо.
Так, зараз я лодку вже збив.
Е, Нащо здесь би, то може попливемо, що ми тут будемо робити? Зараз кріпер он прибіжить.
Так, ну ладно, зараз я її поставлю. Так, я думаю, сьогодні, якщо ми виживемо ніч, то це. Е, то можливо навіть почнемо строїти дом.
Так, підожди, підожди мене вже.
Так, Владік, Влад сідає.
Давай.
Так, уходимо звідси, бо кріпер занадто какашка. <laughs> Так, пливемо.
Так, пливемо десь туди тако.
Так, тут якісь безлюдні і безкріперні острови. Пливемо далі. Так.
Пливемо.
Якщо вам не подобаються наші серії, то ви там в коментарях пишіть. Ми з радістю зробимо наші серії краще. І такі, щоб для вас подобались.
Так, дивимося, чи овечок не видно.
Да, ліжка нам дуже треба.
Угу. О, здається, пустиня починається. Що, виліземо тут чи ні?
Не, далі попливли.
Ну, пливемо. Ще якийсь острівок. Це ми вже, мабуть, в річку попливли.
Так. Угу.
А ні ж, чи де?
О, зомбі.
Все, та він нам нічого не зробить. Де це? Ні, а та він нас не дуже не.
Так, пливемо. Та все щось буде зрителям не цікаво. Зараз тут вилазимо і йдемо битися.
Давай.
Так, вилазимо.
Так. Так, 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 жди, та я ще забирай.
Вилазь. Так.
Пішли. Так, вон я бачу якась печера.
Так, лодку забрали, пошли дальше.
Що, йдемо в печеру чи ні?
Та там не. Ой!
Що, що?
Б'є, поможи.
О, вбивай.
Хух. Він налетів тупо.
Так, он я ще, я ще одну бачу. Так, на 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 на.
О, тому в броні золотій.
Да, де?
Виходь зараз.
Е, мені дай, тікай від нього. Це мій.
Ой, ще й з лопатою і зачарована броня.
А, броня, наверное, не випаде, я думаю. Вряд ли. Рідко коли випадає.
Б'єм його. О, забили.
Е, не випаде.
Нема. Пошли дальше десь туди в ліс.
Жалко. О, так, а в тебе є ця чи ні?
Що?
Тростик.
М-м.
То
Так, їсти зараз треба. В тебе скільки їжі? О, в тебе повна їжа.
я зараз подивлюсь.
Ти де там? Доганяй мене.
Повна їжа, у мене є одна свинина сира.
А в мене. Ого, аж шість щось там овечок чи що?
Ого. Так, йдемо в лісок.
Бігаємо. Так, треба.
Так, що тут є? Щоб монстра не зустріти. Ой, моба цього. Кріпера не було, головне. Так, йдемо туди подивимося.
Опа. Так, ти йдеш там?
Да, я ззаду.
Так, що там є у нас? Там нічого. Такого тут що є?
Там туди до тої гори.
Де ти? Ой, я бачу, там здесь маленький зомбі. Куди ти побіг? Ага.
Я сам більше боюсь цих маленьких зомбі.
А, а, чуть би впав.
Давай туди спустимось.
Жди, там треба, щоб ніхто нас не пихнув. Так я зараз жди подивлюсь, що там є.
Я спадаю помаленьку раз.
Ну, давай, я теж.
О, уголь зараз собі наберу. Так, зараз тако помаленьку раз, раз.
Так. Прыжок. Ай, о, нормально.
Дивися, щоб не... Чого?
Нормально. Опа, тут якась така пещерка.
А який в тебе вже уровень там знизу?
Класно. О.
Ого, а в мене чотири.
Угу.
Так, почекай мене, не йди.
Ой, тут, дивись, тут можна ще впасти.
Я зараз уголь заберу і жди.
Я теж хочу. Я ще заберу. Так, треба дерев'яну доломлювати, або потім спечу. Згорить.
Так, зараз я спускаюся, може нам повезе і ми знайдемо желізо.
Отут.
Побачимо.
Залізо!
Да, ура!
Да! Так, ми ще не знаходили, да?
Вроді би знаходили, чи ні? Я не знаю.
Не знаю. Так, в тебе скільки заліза?
У мене зараз побачу.
У мене дванадцять.
У мене одинадцять.
Ха-ха. То значить ти вже знайшов.
Да, то ми тоді вроді би бачили. А, да, тоді ти ще казав, що все ділимо.
А, да, да. Да, да. О, ще.
Ой, блін. Так, почекай мене.
Конечно, чекаю. Ну, робити. О, тут якийсь проход. О, ще залізо.
Клас. Оце то ми знайшли піщерку.
Ой, так коп ніхто не підійшов тут, то страшно.
Давай я буду дивитися, а ти рубай, або наоборот.
Да, я рубаю. Так без разницы, якось все одно діло.
Так, я меча приготовив, якщо що. Тут так багато ходів.
Що кричи. Якщо щось буде, кричи.
Хорошо. Так, скільки там в тебе вже?
Все. Жди, зараз він ще одне є. Я подивлюсь. Вже, мабуть, двадцять є. двадцять вісім навіть.
Ого, все, давай, йдемо туди далі.
Так, що, йдемо туди? Сюди, да?
Да-да.
Так, вон тут ще у нас. Ну, йдемо.
Що, вниз чи вверх?
А, тут ви.
О, що це тут таке?
О, дві тут ми, мабуть, були вже.
О.
Ми що, тут були чи що?
Походу, да.
Ой, я тому щось бачу, заліз.
А, да, це ми тут були. О, желізо.
Да. Є ще й багато. <laughs>
Так, ідемо туди далі. Тут вже є факел.
Так, от тут це вже. Так, вон залізо ще.
Ти де?
Я біля тебе там.
Так, так, тут... А, це ми, наверное, звідси прийшли. Чи ні?
Ні, ми...
Сюди це не було. Так, йдемо сюди десь. Йдемо, наверное, ні. Щось не то. Ти йдеш?
Да-да, я ззаду там.
Йдемо сюди, тебе факелів багато є.
Сім.
Так, у мене ще є. Так, тут виход. О, вже день.
Да, о, зараз виходимо.
Що, виходимо?
Так, зараз підемо, зробимо собі е, ці де, кажу, дерево, як це вони? Сокири.
Кріпер! Кріпер! Тікай!
А Влад, біжи, біжи, Влад.
А!
А, страшно, Влад.
А!
Він за тобою, Влад.
А! Далеко? Ой, там я овечку бачив.
Все, він на мене біжить. Зараз я його буду бити, Влад, почекай.
Я овечку бачив.
Ай, ай, ай. Стрьомно, бо якщо він зірветься, мені вже не вижити. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, Влад. Він за тобою побіг.
А!
Ай.
Є!
Є, вбили. Забирай порох собі. Так, я йду овечку зараз заб'ю.
А я свиню.
Так, овечку забив.
Перший кріпер в цій серії.
Хм.
Так, на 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 на.
Диви мене не вбий. Так, ідемо, я ще там курку бачу.
Не підходь. У мене вже чотири.
Так, зараз пожаримо собі щось.
У мене вже трошки є. О, ще одна курка. О, там, що це овечка? А ні.
Так, робимо собі сокири. Зараз я поставлю верстак.
Сокира?
Да, і дерево нарубаємо, щоб дом строїти.
Давай. А в мене є сокира. А, типа залізо?
Ні, кам'яні.
О, залізо треба переплавити.
О, да, давай, став.
Тепер у мене тридцять сім аж.
Давай, я своє вил... Ого, а в мене дев'ятнадцять. Ну, все одно порівну діло.
Вугілля десять штук.
Тебе десять штук було, а в мене тридцять п'ять.
Я положив десять штук.
А я... А в мене все.
Так, хай. Що, може ще одну печку зробити? Тут довго ждати. Я роблю.
Давай.
Так, я їсти покладу.
Роби. А що в тебе там їсти?
Свинина. У тебе є така?
У мене нема. Ні, в мене свині нема.
Так, да. Тут похоронити. Все, так, давай роздивимося, що тут.
Так. Е...
Я йду дерево рубати.
А я собі зараз сокиру кам'яну зроблю і піду теж.
Що будемо дерево робити? Давай з дуба краще. Або з березу теж щось теж зробимо.
Да. Ми будемо класного дому якогось інтересного робити.
Тільки не тут десь треба місце знайти.
Да, ми знайдемо таке хороше місце.
Ну?
Но дерево все одно треба нарубати.
Що це не було? Так, залізо є. Тепер можна на алмази йти. Угу. Кап ще десь селище зустріти.
Да, конечно.
Прикольно.
І ще, щоб в ній кузня була.
Да. Там що всяке було алмаз. Клас.
Так. Скільки там в тебе вже дерева?
двадцять.
Ого.
Ну, не, не двадцять, двадцять сім. Лише береза.
Так.
Насіння випало.
А, воно нам не дуже треба.
Чо це, а потім їсти?
<clears throat> Ну, хай буде, да.
Звісно, треба.
Насіння їсти.
Та, а ну, перше посадимо, пшеницю виросте.
Що, траву рубаєш?
Ні.
З дерева насіння чи що?
Так. Тут, тут в цій грі з дерева насіння.
Да.
Тут не з трави.
Чи може саджанці?
Ні, насіння. Тут з дерева насіння, а з трави це на комп'ютері.
Да, реально. Там теж з трави тут випадає.
Хіба?
Щось я, я з дерева ніколи не чув, що випадало. Не бачу.
Так, ще одну курочку прибив. Так, що там у нас горить?
Скільки тебе дерева?
Зараз подивлюся. тридцять і дванадцять.
Ого.
сорок два.
А в мене п'ятдесят.
Так, іду подивлюся до цього. Так, їжа вже твоя вигоріла.
Так, мою їжу не чіпати, у тебе так її багато.
Так. Ой, не то, блін.
Що? Забрав мою їжу, да?
Так, ні. Іди забирай. Я говядину положив туди.
Як я її заберу, з говядину положив?
Ну, то воно не горить.
А? Так.
Так, желізо вже шістнадцять переплавилося.
А скільки там? Ти не забирай ще жди, я подивлюсь.
Я не забираю.
Скільки там? сімнадцять. То це скільки було, здається? п'ятдесят шість, здається, було, да?
А ще одна курочка.
п'ятдесят шість, то це п'ятдесят шість по двадцять вісім кожному.
Угу. А Владі кріпер ззаді.
А!
Шутка, шутка. <laughs> Перелякався. Так, піду я ще собі бамбука вирву.
Так ок, десь павучків зустріти.
Сахарний тростик.
То курочка, куди ти йдеш?
Так.
Як павучків зараз порибалили, поплили.
Угу.
Скільки в мене місця тут ще є? Ще половина є. Так, що у нас тут є?
Так, треба мені їсти, бо в мене чотири осталося їжі.
Нормально. Да, ого. То їж. Там твоя, що вже? Вже п'ять твоїх є.
Ой, я знайшов яблуко. Дивися. Воно там на дереві, піду його достану як.
<laughs>
Ну, а це моє яблучко.
Я хіба воно впало, я взяв.
Блін, ах ти гад, я його знайшов.
Хо коники. Як сідло десь взяти?
Знайшов.
Коники.
Так, по скільки нам там має бути? По двадцять вісім, да?
Да. Е-е. Моє. Ще три.
Угу.
Що ти береш перший?
Так.
Так, твоє що, перегоріло там? Забирай, бо я зараз заберу.
О, зараз заберу.
Я курятину лишу свою. Ого, вже перегоріло.
Я свої теж положу. Все, там п'ять курочок. Так, зараз поїм.
Тобі три мені одна.
Так.
А у мене теж є.
Мені теж треба поїсти.
А у мене теж є яблуко. В тебе скільки яблук?
Одне.
А, і у мене. Так, зараз поїм. Все, повно буде. Все, я забрав собі желізо.
Е-е. Ну, все, мені ждати. Добре. Ти там робиш, да?
Що?
Чи ти ще не крафтиш нічого?
Ні, нічого не роблю.
Так, десь би павука зустріти, десь.
Може, це мені коника? О, зараз, може, броню собі зроблю з коня. Але мені не хватить, а мені жалко коника.
Там одна випаде, ти що? І то може не випаде. Так, вже три є.
Там, да, да. Так, треба нам. Е, я піду ще собі дерево нарубаю. Так. Ну, зараз ми ще нарубаємо дерево і будемо вже кінчати нашу серію. Не встигли ми за цю серію построїти домика і е, прийдеться в слідуючій серії.
Вже знайдемо собі місце для домика, построїмо, зробимо, сундуки поставимо.
Да. І там вже ми будемо жити. Що хоч може бути, можливо, ми вже в слідуючій серії помремо і не встигнемо достроїти.
То може ми ще й ці помремо.
Да, ну вже вряд ли ми встигнемо, зараз будемо кінчати.
Да. Вже вряд ли встигнемо померти. Так, свинка, йди сюди.
Бідна свинка.
Свинка.
Жорсткий Владик.
О, все.
Так, ну все.
Так, все, зараз кінчаю.
Йдемо до наших цих речей.
Так, а де вони? Вони хіба тут?
Ні, зараз я просто дерево.
Де це ти? Ну, тому здається, десь по цьому бути. О, да. О, курочка. Ай, тут у нас цыплятком. Хай живе.
Не вбивай, хай живуть.
Хай живе. Так, скільки тут ще дев'ять, забираємо. Їжа. Там їжа. О, їх дві. Ой, я всі забрав. Не віддам тобі, <laughs> як тобі віддати?
Та ладно.
А потім якось віддам. То на три цих забирай. Свинини.
Кого, то мені поки що не надо.
То наш замість то там без разницы, що.
Ну, давай.
Так.
Ну все, будемо прощатися. Всім пока. Дякуємо за просмотр і ставте лайки і підписуйтесь на наш канал обов'язково. Пока!